Навчальні збори тероборони в Чернігівській області планують провести восени цього року. Про це повідомив командир 119-ї бригади територіальної оборони Олексій Висоцький на засіданні Ради територіальних громад. Нагадаємо, до складу 119-ї бригади тероборони входить 6 батальйонів, по одному в кожному з 5 районів області та місцевий Чернігівський, який захищатиме обласний центр. За словами Олексія Висоцького, постійний склад бригади налічує понад 400 військовослужбовців. У воєнний час він збільшується до 4 тисяч.
Що сили територіальної оборони беруть участь у захисті населення, територій, навколишнього природного середовища та майна від наслідків надзвичайних ситуацій, а також ліквідації таких ситуацій внаслідок ведення воєнних дій.
Зі слів голови облдержадміністрації В'ячеслава Чауса, наразі ситуація на кордоні контрольована.
Ситуація у нас в області контрольована на кордоні. Ситуація моніториться постійно і вживаються всі необхідні заходи. І область готова до будь-якого реагування у випадку надзвичайного стану або інших проявів.